Готель Neverland City Hurghada знаходиться в Хургаді в районі Сафага Роуд. Готель було відкрито у дві тисячі двадцять другому році. Це готель з найбільшим тематичним аквапарком у всьому Єгипті. На, взагалі на території комплексу десь приблизно вісімдесят п'ять гірок. Головний басейн та всі гірки аквапарку підігріваються у зимовий період. Також на території готелю є шістнадцять барів та дев'ять ресторанів, а також тридцять вісім басейнів. Є дуже активна дитяча анімація, так як, ну, взагалі цей готель, він більш орієнтований на сімейний відпочинок з дітками, тому що там все в стилі Діснею, дуже багато різних статуй по всій території. Також на території готелю безкоштовно працює Wi-Fi по всій території. В якості додаткового ліжка надається повноцінне ліжко, а з тваринками, на жаль, заборонено проживання. Після виселення з номерів туристи можуть користуватися територією готелю, але, на жаль, в ресторані поїсти вони вже не зможуть. Також для тих, хто проживає в цьому готелі, є одне безкоштовне відвідування шоу «Неверленд». Кожні тридцять хвилин з готелю йде безкоштовний шаттл до пляжу Дана Біч. На пляжі піщаний, це піщаний пляж з пологим заходом. Дякую за увагу!